Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Подивіться, до нас завітало сонечко. Давайте розглянемо його. Яке воно? Веселе, лагідне, тепле, привітне. А якого кольору сонечко? Так, жовтого кольору. А якої форми? Правильно, круглої. А ще у сонечка є промінчики. За допомогою промінців сонечко зігріває нашу землю, нас і все живе навкруги. Ой, дітки, подивіться, наше сонечко заховалося за хмаринку, і на вулиці стало холодно. Малята, давайте вивчимо закличку, щоб сонечко до нас повернулося. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно і запам'ятовуйте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. А тепер давайте з вами повторимо закличку. Слухайте уважно та дивіться на картинки. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Давайте повторимо ще раз. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці, малята! Сонечко знов до нас повернулось. Якщо ви не запам'ятали закличку, то повторіть разом з батьками ще декілька разів. А на згадку про наше заняття намалюємо сонечко. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Вранці сонечко встає, щастя, радість нам дає, в небі хмарки налетіли і промінчики закрили. Сумувати нам не треба, вітерець роздмухав небо, знову сонечко всміхнеться, промінцями доторкнеться. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, жовта фарба, вологі серветки. А ми починаємо працювати. Беремо фарбу, вмочуємо пальчик, ось так. І малюємо наше сонечко. Ось так. А тепер будемо малювати промінчики. Ось таке сонечко вийшло у мене. А фото ваших робіт я буду чекати. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!